Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого липня. Про провал наступу Р Ф на Харків заявив президент України Володимир Зеленський сьогодні на пресконференції. За його словами, фіаско росіян визнають всі експерти. Зеленський також прокоментував зміну головнокомандувача Зе Ес У та оцінив роботу Сирського, враховуючи прорив росіян на Харківщині. Президент нагадав, що у головкома був серйозний виклик через затримку пакету допомоги від С Ш А. На думку Зеленського, прорив був би в незалежності від того, хто б знаходився на місці Сирського. Що більше, президент відзначив, у Сирського був плюс в цій ситуації, адже він знає Харків, бо відвоював його. У Харків прибув посол Франції в Україні Гаель Васьєр. Дипломат передав місту тринадцять генераторів, які, за даними мерії, використовуватимуть під час опалювального сезону. Також посол обговорив із мером Ігорем Тереховим облаштування закладів освіти в місті. Франція надасть два мільйони євро на фінансування шкіл і обладнання укриттів у навчальних закладах, повідомила прес-служба Харківської міськради із посиланням на Гаеля Васьєра. Спека в Харкові вчергове встановила температурний рекорд. чотирнадцяте липня стало найспекотнішим за всю історію метеорологічних спостережень. Вчора стовпчики термометрів піднялися до тридцяти шести та двох десятих градуса, а до цього рекордними в цей день були тридцять чотири та одна десята, повідомили в Харківському регіональному центрі із гідрометеорології. Тим часом Укргідрометцентр дав прогноз погоди до кінця робочого тижня. Як з'ясувалося, похолодання не передбачають, що більше буде ще спекотніше. Так, за прогнозом, у четвер спека сягне плюс тридцяти дев'яти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.